Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Новий рік розпочався без резонансних дорожньо-транспортних пригод, але збільшенням кількості аварій із постраждалими та загиблими. У Немирові правоохоронці затримали п'яного водія, який смертельно травмував пішохода та втік з місця пригоди. У січні Державтоінспекція Вінниччини проводить профілактичні заходи під умовною назвою «П'яний за кермом злочинець». Державтоінспекція Вінниччини стурбована зростанням дорожньо-транспортних пригод у новому 2014 році. Лише за 12 днів січня у 23 аваріях загинуло 4 людини, а 26 опинилися на лікарняних ліжках.
Перша неділя поточного року пройшла на території Вінниччини, що стосується діяльності Державтоінспекції, можна сказати, в обичному режимі. Тобто резонансних дорожньо-транспортних пригод не було допущено на території області. Я вважаю, це вже великий позитив. Але в цілому на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо ріст дорожньо-транспортних пригод, ми маємо збільшення дорожньо-транспортних пригод. Це по кількості з травмованими, також по загиблих і також по травмованих, тобто по всіх напрямках ріст.
Свої корективи в аварійність на дорогах вносить і зимова погода. Вранішні тумани та ожеледиця збільшують кількість автопригод.
Зробивши аналіз, чому ріст дорожньо-транспортних пригод, тому що в минулому році, як ви пам'ятаєте, погодні умови не давали можливості експлуатувати транспортні засоби, були заметілі, хуртовини, в результаті чого обмаль було транспортних засобів на дорозі, плюс ми забороняли експлуатацію транспортних засобів в результаті з погодніми умовами. А на сьогоднішній день погодні умови, наоборот, супутствують дорожньо-транспортним пригодам, тому що ви бачите слякоть, сильні тумани, в результаті чого скоюються дорожньо-транспортні пригоди. Якщо брати різдвяні свята, то сама менша кількість дорожньо-транспортних пригод це 6 числа була і 7 числа. Тобто більш видно, що люди відпочивали, святкували, транспортні засоби не експлуатували, а от, наприклад, на вчорашній день вже маємо ми по Чернівецькому районі тільки дві дорожньо-транспортних пригоди, в які одній дорожньо-транспортній пригоді одна особа загинула, одна травмована, і друга дорожньо-транспортна пригода, де 4 особи травмовані. Все зв'язано з погодніми умовами, сильний туман на території району було, водій Вийшов на зустрічну смугу для обгону, не впевнившись в тому, що йде зустрічний транспортний засіб, в результаті сталося зіткнення.
23 грудня близько 9 години ранку на автошляху Липовець-Вінниця поблизу повороту на село Струтинка сталася автопригода, в якій троє людей були травмовані, а 21-річний водій автомобіля ВАЗ-2108 загинув. Виїхавши на смугу зустрічного руху, він зіткнувся з автомобілем «Шкода Октавія», в якій їхало подружжя із міста Липовець. В результаті зіткнення обидва отримали травми. Також до лікарні було госпіталізовано і 21-річного пасажира «Жигулів», водій якого загинув на місці. А в місті Немирів 13 січня близько 18 години п'яний водій автомобіля ВАЗ-2107 збив на пішохідному переході 37-річного місцевого жителя. Злякавшись скоєного, 21-річний водій «Жигулів» втік з місця пригоди. Пішохід отримав травми, несумісні із життям, і загинув ще до приїзду швидкої допомоги.
Пішохід знаходився на пішохідному переході, водій автомобіля здійснив наїзд, після чого самовільно залишив місце пригоди, намагаючись втекти з місця пригоди. За допомогою громадськості, розшукових заходів спільно з працівниками СКР Немировського райвідділу в подальшому було встановлено місце знаходження автомобіля на одній з вулиць міста Немирова, а також в подальшому був розшуканий водій, який перебував в стані алкогольного сп'яніння і намагався втекти.
Номер автомобіля правопорушника працівники Державтоінспекції дізналися від перехожих, на очах у яких сталася аварія. За лічені хвилини на одній з вулиць міста авто було знайдено із пошкодженнями, характерними для дорожньо-транспортних пригод. Самого ж водія міліціонери затримали, коли той намагався втекти з районного центру на попутці. Він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне впровадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. На жаль, не усі учасники дорожнього руху усвідомлюють, що від виконання елементарних правил часто залежить не лише власне життя, але й здоров'я оточуючих людей. Загалом, за неповні 2 тижні поточного року працівники Державтоінспекції Вінниччини задокументували 3617 порушень правил дорожнього руху водіями транспортних засобів. ДАІ звертається до водіїв з проханням неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не наражати на небезпеку себе та оточуючих, бути взаємовічливими та обережними. Тим паче, що керування транспортними засобами у зимовий період вимагає особливої уважності та зосередженості. Не слід забувати про правила дорожнього руху і пішоходам. Перейти дорогу по пішохідному переходу, а не де заманеться, не так вже й важко. Однак це просте правило збереже вам життя і здоров'я. Також в зимовий період, коли світловий день короткий, а на дорогах через складні погодні умови часто недостатня видимість, пішим учасникам дорожнього руху вкрай важливо виділити себе на дорозі.
Використання світлоповертаючих елементів дозволить водієві завчасно побачити пішохода на дорозі, заздалегідь подбати про зупинку або зниження швидкості руху. Утричі збільшилася у цьому році кількість дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв, які сідають за кермо у нетверезому стані. За 2 тижні нового року інспектори ДАІ зупинили майже 500 нетверезих водіїв. Тому керівництво Державтоінспекції проводить у січні на території області оперативно-профілактичне відпрацювання «П'яний за кермом злочинець». Інспектори ДАІ забезпечені технічними засобами для встановлення стану алкогольного сп'яніння, тому зможуть це зробити на місці зупинки автомобіля, маючи певні підозри щодо стану водія.
Збільшилася кількість водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння, скоюють дорожньо-транспортні пригоди. І взагалі в цілому збільшились дорожньо-транспортні пригоди, в результаті чого Державтоінспекція розпочинає операцію «П'яний водій-злочинець» на території Вінницької області. Ми ретельно по даному напрямку будемо працювати, залучати взвод супроводу, залучати досвідчених співробітників апарату управління міста Вінниці і апарат управління відділу міста Вінниці для того, щоб виявляти таких водіїв нерадивих, які грубо порушують правила дорожнього руху, і, звичайно, вживати заходи реагування до таких водіїв. Ну і, звичайно, будемо говорити, проводити профілактичні дії, щоб в результаті цього не ставалось дорожньо-транспортних пригод.
Як відомо, у грудні минулого року майже удвічі підняті штрафні санкції за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Проте це не зупиняє тих, хто дозволяє собі сісти за кермо п'яним.
Водії ще не повністю зрозуміли, наскільки серйозно підняти штрафи за керування в стані алкогольного сп'яніння. Тобто, якщо в минулому році були штрафні санкції 2550 гривень штраф, це мінімальний і максимальний 3400, то на сьогоднішній день мінімальний штраф це 3400 і максимальний 5950 гривень, тобто майже 6 тисяч гривень. Тобто ви самі розумієте, наскільки Збільшені штрафні санкції. Я думаю, що якщо водії вже пройдуть цю цепочку від складання протоколів до суда і суд винесе рішення по покаранню, можливо таке бути, що можуть і покарання бути це адміністративний арешт від 7 до 10 діб за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, також застосовується такий вид покарання. <clears throat> Також застосовується і позбавлення права керування транспортними засобами.
15 січня журналісти разом із інспекторами відділення ДАІ Вінницького міськвідділу міліції вирушили у рейд, під час якого вирішили переконатися, чи виявляться між водіями нетверезі та чи знають вони про збільшення розмірів штрафу за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Водіям на автостоянках інспектори ДАІ вручали буклети із розміщеними в них фотографіями дорожньо-транспортних пригод та інформацією, до чого призводить керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Також інспектори звертали увагу водіїв на неухильному дотриманню правил дорожнього руху, щоб не наражали на небезпеку себе та оточуючих, були взаємовічливими та обережними.
Ми вам вручаємо листівку. Прошу, щоб ви передали своїм колегам, друзям, що керувати за транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння небезпечно не тільки для вас, а також для інших учасників дорожнього руху.
Під час проведення рейду журналісти разом із правоохоронцями не зафіксували жодного водія, який би знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Серед водіїв представники засобів масової інформації провели опитування щодо збільшення покарання за адміністративне порушення та чи сідали вони самі за кермо на підпитку. Майже кожний зупинений водій відповів, що про нововведення чув, а коли знає, що йому потрібно сісти за кермо, від алкоголю відмовляється. Зі збільшенням штрафів погоджуються, деякі навіть вважають їх замалими.
Це дуже корисні засоби, лучше б навіть не 6, навіть до 10 тисяч гривень. Я думаю, це дуже добре з вашої сторони. Я не дозволяю і другим совітую так не робити.
Появляется какая-то такая хвалебные эти вещи, все эти, можно позволить себе скорость превысить, все остальное, поэтому лучше не стоит этого заниматься ерундой этой. Не нужно оно, жизнь дороже.
За 2 тижні 2014 року співробітники ДАІ склали 3617 протоколів на порушників правил дорожнього руху, серед них 466 на нетверезих водіїв, тобто 13%.
Сучасні автомобілі розвивають надзвичайно шалені швидкості. Їхні водії забувають, вони не в небі, а на землі. Проте найважливіше, де і як завершиться такий стрімкий шлях.
Державтоінспекція Вінниччини застерігає: не порушуйте швидкісний режим.